Він же переїхав у свою квартиру. Це у нас present perfect, який говорить про результат дії, яка відбулася у минулому. Розповідне речення: особа, have, has і дієслово з ed або третя колонка. Заперечне речення: особа, have, has not і дієслово з ed або третя колонка. І питальне речення WH, якщо є, have, has, дієслово, особа і дієслово з ed або третя колонка. Перекладаємо. He has already moved, правильне дієслово, тому додаємо ed. Moved to свою his flat. Заперечне, він не переїхав у свою квартиру. He hasn't moved to his flat yet. Тобто можна сказати, що він ще не переїхав. І питання, він вже переїхав у свою квартиру. WH немає, тому have has на початку. У нашому випадку has, тому що he. Has he moved to his flat? А ви вже переїхали в свою квартиру?